Якщо ви тільки починаєте фільмувати, цей випуск буде особливо корисний вам, незалежно від торгової марки камери, якою ви збираєтеся фільмувати у майбутньому, ви отримаєте інформацію про те, що бувають різні профілі кольору, та про те, як їх використовувати. Я хотів з'ясувати, в чому різниця між різними профілями зображень на прикладі камери Panasonic gh п'ять S, який вони мають приклад з коробки, і скільки кольорової корекції потрібно, аби довести їх до пуття. Різні камери мають різні профілі зображень, незважаючи на торгові марки, але всіх їх поєднує розуміння того, що вони годяться для різних ситуацій. В цій камері є багато різних кольорових профілей на вибір, і, щиро кажучи, я не зовсім упевнений, який з них найкращий і для якої ситуації їх варто застосовувати, аби отримати найкращий можливий результат. Думається, що найкращий – це картинка, яка має натуральний вигляд, натуральні кольори, приємні для сприйняття при натуральному освітленні, з гарними відтінками, гарними чорними і білими кольорами і так далі. Щоб у мене було щось, від чого можна було б відштовхуватися в творчості кінематографіста та просто знімаки. Я маю основу, картинку, що відображує реальність такою, якою вона є. І до неї можна було б застосувати невеличкі зміни, те, що у фотографії називається світлокольорову корекцію, а при монтажі відео називають фарбуванням, колористикою або грейдингом. Хотів би робити деякі налаштування колористики самостійно, аби надавати психоемоційного забарвлення моїм відео, створювати настрій і викликати за його допомогою у глядача певні емоції. В цьому відео я збираюся використовувати чотири вбудовані у фотоапарат профілі зображень: стандартний, натуральний, кіношний, Cinelike D і V-LOG. Варто розібратися, чи достатньо для знімального процесу спокійно та без надмірної праці просто виставити в меню стандартний, натуральний чи кіношний Cinelike D і отримати чудову картинку одразу з камери. Адже це дуже зручно. Американці на таку манеру зйомки кажуть: о, це просто як Топ Ган, бери та стріляй. Або, можливо, все-таки є сенс виставити V-LOG, режим для глибокої кольорової корекції, з тим, щоб потім детально опрацювати його на комп'ютері і там здійснити оптимальну колористику мого відео.
Для оптимального порівняння я хотів би зафільмувати кілька сюжетів при денному освітленні, щоб з одного боку його було достатньо, а з іншого нам відомо, що еквівалент правильного, коректного та звичного нашому сприйняттю кольору білого світла, тобто правильний білий-білий, дає нам саме сонце. Перший сюжет буде пейзаж, другий – я сам, людина в кадрі. А наприкінці порівняння я дозволю вам самим обрати той результат, котрий, на вашу думку, найбільш оптимальний, і поділюся власними висновками, який кольоровий профіль сподобався мені і чому саме.
Що ж, давайте тепер поговоримо про результат. Припускаю, що ви вже виділили для себе кольорові профілі або один профіль, який вам найбільше імпонує. Здається, натуральний профіль гнучкіший в контрастних зонах, ніж стандартний. Від себе ж скажу, що кольорові профілі, окрім того, що можуть нам візуально подобатися або не подобатися, мають спеціальні призначення з перевагами та недоліками. Наприклад, відеомейкери дійшли висновку, що якщо у вас на камері є V-LOG, то цей профіль вважається чудовим в сценах з гарним освітленням, наприклад, сонячне світло на вулиці або гарне студійне освітлення. Але V-LOG дуже погано працює при слабкому освітленні, бо починає давати безліч артефактів, сильно шумить в тінях. Профіль Natural, натуральний, найкраще годиться для відеозйомки там, де вам не потрібно здійснювати кольорову корекцію взагалі. А Cinelike D вважається найкращим для легкої кольорової градації. Стандартний і натуральний профілі мене дуже потішили. Досить тривалий час я фільмував камерою Panasonic Lumix G H три, де небагато кольорових профілей. І от саме там, де я використовував профілі стандарт і натуральний, зображення мало найкращий, навіть кінематографічний вигляд. Це дуже зручно. Камера з такими профілями годиться для швидкої журналістської роботи. Біжи та стріляй, точніше, біжи та фільмуй. Натомість кольорові профілі V-LOG та Cinelike D, кінематографічний, розширюють наші творчі можливості і дозволяють впливати на психоемоційне сприйняття глядачем. Це розв'язує нам руки в режисурі відеотворів, відеооповідань. Це шлях до кіно. Хочу нагадати, що в режимі V-LOG камери Panasonic G H п'ять S справді фільмували повнометражні кінострічки, зокрема у Японії. І цей кольоровий профіль отримав високу оцінку від творців фільмів. Щодо насиченості тінями в режимах натуральний та стандартний, повернемося до них, то в цілому вони мають такий вигляд, як у реальному житті, і здаються мені коректними.
Чи можна режими натуральний та стандартний використовувати при роботі з клієнтами? Я вважаю, що можна. Я їх використовував. Особливо там, де йдеться про реалістичність зображення, де потрібна реалістичність зображення. Реалістичне зображення дуже цінується в ряді жанрів, наприклад, у журналістиці. Нагадаю, що одним з постулатів знаної міжнародної фотоагенції Magnum Photo є правдивість та реалістичність зображень. Там не зацікавляться фарбованими роботами. Тому натуральний і стандартний профілі годяться для випусків новин, для документалістики, для неігрової студійної зйомки, наприклад, політолога, лікаря чи адвоката, тобто людей, які представляють в кадрі серйозні професії. До того ж, якщо маємо бажання, то можемо завжди підкоригувати кольорові профілі одразу в меню камери. Додати чіткості, насиченості тонів, пом'якшити тіні і так далі. Якщо ви бажаєте напрацювати власний стиль кольорової корекції, хоч одразу з камери, а хоч в результаті грейдингу на комп'ютері, то маєте всі до цього можливості. Насамкінець я хотів би сказати, що у кожного виробника камер дещо власне бачення кольорів, і профілі камер різних виробників матимуть різне насичення відтінками та кольорами. Тому якщо ви збираєтеся в одному матеріалі зводити зображення з кількох камер, то нехай це будуть камери одного й того самого виробника. З вами був Сергій Меркулов. Підписуйтеся на канал і щиро дякую кожному нашому спонсору.